Доброго дня! Сьогодні у нас на встановленні автомобіль Nissan Rogue із двигуном два з половиною літра на варіаторі. Оглянемо, яке газобалонне обладнання тут ми встановили. Почнемо з балона. Балон лягає в нішу замість запасного колеса. Розмір балону сто вісімдесят на сімсот двадцять на п'ятдесят шість літрів балон. По висоті, по розміру він чітко сюди поміщається. Бачите, оцей фальшпол лягає по нижньому рівню. Тобто на нього ще зверху штатна поличка ляже, і все це буде нормально триматися. Далі переходимо до заправного пристрою. Ось тут він розміщено. За бажанням власника. Є можливість встановити його і в лючку, але не захотіли сверлити метал. Зробили так. Далі переходимо в салон. Кнопка тут зазвичай по стандарту розміщена ось в цьому місці. Можете бачити, замість заглушки. І переходимо в підкапотний простір. Ось такий загалом все це має вигляд. Пройдемося по елементах. Блок управління газовою системою. Stag Go Fast тут використано. Розміщено він ось тут в цій ніші на кронштейні. Не заважає заміні повітряного фільтра. Все нормально відкривається, міняється. Це у нас діагностичний роз'єм сюди винесено. Далі. Запобіжник газовий. Ось він, ви бачите, акуратно розміщений. Проводка йде по штатній проводці, там навіть нічого не видно, вона прихована. Так. Далі, найцікавіше, те, що займає багато часу, це підключення форсунок. Тут виконано ось такий монтаж. Швидкісні форсунки Баракуда на трійниках, так званих. Все зібрано в ряд. Ви бачите, як йде газова магістраль, вона не заважає заміні масла. Для цього треба ось цей елемент винести, він ось тут розміщений, треба його підняти. Бачите, поставив два кронштейни невеличких і підняв його вище. Шлангів тут всього вистачає, все нормально. Далі у нас іде вакуумний шланг, мап-датчик, фільтр з відстійником обов'язково Ультра триста шістдесят. Він використовується для швидкісних форсунок. І редуктор розміщено в цьому місці.
Більш детальніше розповім про монтаж в наступної частині. Далі. Для того, щоб правильно врізати газові форсунки, необхідно зняти впускний колектор. А для того, щоб зняти впускний колектор, треба додатково трохи розібрати підкапотний простір, а саме зняти склоочищувачі, зняти жабо, зняти ось тут трапецію склоочищувачів, повідкручувати купу болтиків, отут по периметру йдуть. І тоді знімається ось оця от штука, панель, яка відкриває нам доступ до впускного колектору і шлангів антифризу. Доки все розібрано, покажу, як виконано підключення редуктора. Ось, будь ласка, за допомогою пластикових трійників фірми B R C Італія. Це надійні трійники з посиленням, спеціальними ребрами жорсткості. От, і використано самозатискні хомути Micolor. Це дозволяє виконати надійне з'єднання, тут не буде ніяких підтікань і проблем. Далі йдуть ось два рукава шістнадцятих і заходять на редуктор. Редуктор закріплено на кронштейні, надійно, зручна заміна фільтра. От, і акуратно так все воно виглядає.